Ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти на прикордонні. Вже 35 населених пунктів були під ворожим вогнем. Крім того, ворог завдав ракетного удару по самому місту Харкову. Загалом за добу у нас одна людина цивільна загинула, ще 13 отримали поранення. Крім того, ворог намагається просуватися на Липецькому напрямку, мав частковий успіх, про що повідомляв Генштаб. Однак цей успіх, відповідно, досить умовний. Так само атакує по Вовчанському напрямку. Наразі на околицях, північних околицях нашого міста, відповідно, точаться стрілецькі бої. Наші воїни намагаються стабілізувати лінію фронту по всіх абсолютно напрямках, де тобто ворог намагається просунутись. Активно ворога знищують і наразі намагаються зачистити в тому числі і сам місто Вовчанськ. По цьому напрямку у нас проводиться там евакуація. Всього ми евакуювали із півночі Липецького та Вовчанського напрямку Чугуївського району більше 7 тисяч людей. Евакуація наразі продовжується, триває. Тут я хочу подякувати і Національній поліції, де працівники вкрай важких умовах під обстрілами вивозять наших, відповідно, цивільних, нашим підрозділам, відповідно, ДСНС, які, ризикуючи власним життям, так само і у місті Вовчанську ліквідують наслідки ворожих обстрілів і намагаються з-під завалів діставати людей. Так само волонтерам, які у нас працюють, більше 60 авто над евакуацією, тобто поранених і цивільних. Значить, крім того, службі безпеки, особисто працівникам, які активно протидіють диверсійно-розвідувальним групам і у самому місті Харкові, і відповідно на околицях, там, де йдуть фактично, тобто бої, так само тримають певні ділянки лінії фронту.
Пане Олеже, а щодо оборонних рубежів, дуже багато всякої інформації. Ви вчора були в Вовчанську, ви все бачили на власні очі. Власне, чи зведені вони, чи не зведені, яка взагалі ситуація зараз в Вовчанську, що там відбувається?
Тут наступна інформація, значить, тут потрібно чітко розділяти відповідальність там, де будує адміністрація, там, де зводять рубежі перша лінія військові, зокрема ті підрозділи, які відповідають за той чи інший напрямок. Відповідно, поряд із цим потрібно утриматися від самопіару на цій темі і дійсно, тобто робити все можливе для того, щоб втримати ворога, не дати йому просунутись вглиб нашої фактично території, то, чим ми і займаємося. Я там відповідно переконаний, що ми це зможемо зробити.
Ви анонсували зібрання, на якому хочете, щоб ті, хто власне будував ці фортифікації, доповів, як вони були побудовані, скільки було витрачено коштів, коли це відбудеться, на що розраховуєте під час цієї зустрічі?
Ну, відповідно, по-перше, ми постійно ведемо, тобто моніторинг, ми знаємо, скільки було зведено фортифікацій, на яких напрямках, на півночі, північно-східному, на східному напрямку. Ми знаємо, в яких умовах фактично працювали наші, відповідно, підрядники. Більше 30 там одиниць, тобто будівельної техніки було знищено через обстріли. 4 людини загинуло, більше 15 наших цивільних, тобто будівельників, отримали поранення. Значить, крім того, ми дійсно там будемо посилювати роботу у цьому напрямку, і ми заслухаємо на нашій групі, яка створена при обласній військовій адміністрації, прозорість та підзвітність, де присутні всі представники силових, тобто відомств і правоохоронного безпосередньо блоку, щоб підрядники дійсно публічно відзвітували про укладені відповідно контракти, по виконані роботи по об'єму, по якості і по ціні. І для того, і після того ми зробимо дійсно, тобто публічну тобто конференцію, де представники засобів масової інформації зможуть поставити додаткові питання, якщо у них вони залишаться.
Ви вже подякували і волонтерам, і співробітникам Національної поліції за те, що вони допомагають евакуювати людей з Вовчанська. Розкажіть, скільки ще там залишається цивільних і чи проходить ще евакуація?
Так, у нас евакуація триває, однак з кожним днем вона дійсно ускладнюється, з кожною хвилиною, тобто фактично, оскільки у самому місті вже ведуться бойові дії. Значить, ще по самому Вовчанську станом на вчора залишалося приблизно до 200 людей цивільних. Зараз будемо організовувати це фактично вже там спецоперації з національною поліцією і з нашими волонтерами по евакуації цих людей. Евакуація триває і буде тривати, поки ми не вивеземо всіх абсолютно людей, незважаючи від заявок, які ми маємо. Наприклад, на вчора ми мали заявок приблизно 150 на евакуацію. По факту вивезли більше 1500 людей. Тому ця робота буде тривати по всім абсолютно напрямкам постійно.
А ворог намагається зірвати евакуацію?
Звичайно, наприклад, вчора, коли на цивільному автомобілі працівники поліції вивозили там евакуйованих, значить, було прицільно обстріляно і місце водія, і тобто місце паливного баку. Тобто ворог прицільно намагається уразити цивільні автомобілі. На щастя, автомобіль був, тобто броньований, да, і це врятувало фактично життя наших людей.
Пане Олеже, ви краще бачите всю цю ситуацію. На вашу думку, чи треба буде розширювати от перелік населених пунктів для евакуації населення?
Ми вчора на Раді оборони прийняли рішення стосовно вивозу сімей із дітьми, вже не обов'язкова, а обов'язкова евакуація в примусовий спосіб по Харківському району, по Богодухівському району, по Ізюмському району і по Чугуївському району. Значить, так, дійсно, ми цей перелік відповідно будемо розширювати для того, щоб завчасно вивести саме цю фактично категорію людей. Це діти, які мають державний статус або дитини-сироти, або дитини, позбавлених фактично батьківського піклування. Тому це наша відповідальність, і ми маємо це завчасно зробити. Тут у нас створені всі умови і за межами Харківської там області. Є можливість вивести дітей на літній період часу на оздоровлення. Крім того, наші партнери міжнародні, зокрема ЮНІСЕФ, організовують виплати таким сім'ям і на дітей, і на членів, тобто сімей. Тому ми маємо не лише створити всі умови, а й дійсно там організувати цю евакуацію.